Таро прогноз для близнюків на дві тисячі двадцять шостий рік. За індивідуальними розкладами звертайтесь на двадцять шостий, на дві тисячі двадцять шостий рік, там є вибір. Звертайтесь за покликанням, <clears throat> вибачте, за покликанням в шапці профіля. Там є вся потрібна інформація для співпраці зі мною, прайси і умови. Отже, давайте подивимося для раків, для близнюків, вибачте, на дві тисячі двадцять шостий рік. Три важливих події дві тисячі двадцять шостого року. Перша важлива подія, друга важлива подія і третя важлива подія дві тисячі двадцять шостого року для близнюків. Далі, що очікує в професійній діяльності в дві тисячі двадцять шостому році? Як складатимуться фінансові справи у дві тисячі двадцять шостому році? Що очікує в особистому житті близнюків у дві тисячі двадцять шостому році? І подивимось дві поради <clears throat> на дві тисячі двадцять шостий рік. Так, перша порада для вас на дві тисячі двадцять шостий рік. І друга порада на дві тисячі двадцять шостий рік. Так, отже, перша важлива подія для вас у дві тисячі двадцять шостому році. Буде щось неприємне. Можливо, це ви просто думками згадаєте те, що було раніше, те, що ви втратили, але тут важливо не впадати в апатію. Не, кому треба пережити ем, тимчасово, обмежено, поставте собі, якщо у вас таке буде дійсно два-три дні, ну, максимум тиждень, то я думаю, це багато, щоб пережити ці емоції і піти далі. Але тут ще варто звертати увагу, от умійте звернути увагу не на те, що ви втратили, не на негатив, не концентрувати свою увагу на негативі, а на позитив. Тобто в минулому щось трапилося неприємне, якась неприємна ситуація, але зосередьтесь на тому, що ви винесли з тієї ситуації. Які, який досвід? Так, друга приємна ситуація – це ви, дивіться, ви весь дві тисячі двадцять п'ятий рік, можливо, і не один рік, працювали. Працювали і в результаті в дві тисячі двадцять шостому році ви отримуєте винагороду на це. Тобто, дивіться, збільшення клієнтів, робота йтиме легше, ви не будете тепер з ранку до вечора займатися фінансовими справами, вам все легко вдаватиметься, захочете іноді побути на самоті і будете насолоджуватись тим життям, яке що дає вам результат, так, вашої роботи раніше. Тобто тут приємні моменти. Третя важлива подія. А, прояв, тут два, можливо, випадки. Перший – це прояв людини, королева жезлів, лев, овен, стрілець, якось вона впливатиме на ваше життя. Або це от якийсь час буде, коли ви знаходитиметеся в таких вогняних енергіях, харизматичними будете. І на дні колоди у нас король кубків, я навіть бачу, чого ви такою будете, тому що прояв до вас людини емпатичної. По знаку зодіака може бути рак, скорпіон, риби, але не обов'язково, тому що ви всі різні, загальний розклад людини емпатичної, і у вас така взаємодія буде, приємне спілкування, ви як начебто доповнюватимете одне одного. Професійна діяльність, давайте подивимося. А ви будете йти до своєї мети. Рівномірним кроком, не збавляючи кроку, у вас буде підтримка, у вас буде мотивація, ви бачитимете свою ціль і будете йти в краще в професійній діяльності. Так, або якось вплине на вас лицар жезлів, це лев, овен, стрілець, людина від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років, або виглядає на цей вік, і теж вам в професійній діяльності ця людина допоможе, я б сказала, піти в краще, в нове, якось реалізуватися. Можливо, з цією людиною ви поїдете в поїздку, або через цю людину вам варто буде поїхати в якесь відрядження. Так, у фінансовій сфері, сфері у вас будуть нові ідеї, які ви будете обдумувати, і вам варто на них звернути увагу. Це ідеї, можливість початку нового фінансового якогось потоку або збільшення старого, той, який був. Що очікує в особистому житті? Для когось це йде вагітність, для когось насолодження життям. Хтось займатиметься собою, своєю зовнішністю, своїм одягом, своїм іміджем. Хтось буде звертати увагу тільки на себе, тобто на свою самоцінність, на свою самооцінку. І, до речі, по імператриці інші це бачитимуть і цінитимуть вас краще. Це е, ріст і розвиток в особистому житті ваших стосунків, перехід на новий рівень стосунків. В кого не було, можливе знайомство.
Так, знову ж таки, п'ятірка кубків, дивіться, і в пораду випала. Це означає, що вам не варто концентрувати увагу на негативі. Концентруйтесь на позитиві. Обов'язково. Якщо ви хочете дійсно, щоб ваше життя покращилось, звертайте увагу на позитив. Чим більше ви будете концентрувати увагу на позитиві, тим більше таких позитивних моментів, спочатку дрібних, потім більших, буде з'являтися в вашому житті. Друга порада. Паж жезлів, це лев, овен, стрілець, може бути е, ваш е, син або донька, тобто дитина. <clears throat> Або це може бути, е, от займіться цією дитиною, або це, дивіться, порада може бути, що вам варто побути в вогняних енергіях. Тут ви й випали королевою жезлів, начати щось нове, новий крок кудись, е, якісь цілі собі ставте такі, які вас надихають. Е, да, можливо, прийдеться підучитися трішки, але все ж таки е, вам варто йти в нове, те, що вас мотивує, те, що вас надихає, те, що робить вас <clears throat> мотивованим, скажімо так. Дивіться, на дні колоди у вас король пентаклів. Тобто тут іще може бути імператриця, ви будете саме тому, що проявиться до вас король пентаклів. Для когось це нова людина, для когось це людина коло вас, ваш партнер, ваш чоловік. Для чоловіків, кажу, перевертайте під себе. Це людина, яка сконцентрована на фінансах, на комфорті, людина, яка в першу чергу ставить все матеріальне. Але тут і збільшення комфорту може бути, якісь подаруночки для комфорту, можливо, зробити дійсно ремонт в якійсь квартирі, купити нову і так далі. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.